Просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. Ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля.
Ну і приємно, що цей фестиваль буде обслуговуватися дуже професійною бригадою арбітрів, яку, яких ми зараз представимо. Знаєте, в середньовіччі обов'язково на кожному святі, особливо на День Святого Юрія, мав бути лицарський турнір. Були як і одиночні поєдинки, які ми обов'язково побачимо, так і масові змагання. Зараз це називається бугуртні номінації. Ну, бугурт – слово німецького походження. І колись прості люди, прості, які були колись в минулому воїнами, стали ковалями, пекарями, гончарами, вони також хотіли забав і тому влаштовували бій стінка на стінку. Ну, інш, про інші середньовічні забави ми також поговоримо. Зараз ви побачите відтворення такого бою у виконанні лицарів, ну і також поговоримо про те, як, власне, в таких масових боях брали участь і аристократи. А відбудеться це все на фоні троянського коня. Власне, треба... Ну і як за гарною традицією і перед боями лицарів на полі бою, і на турнірі між собою змагалися молоді лицарі, а в бою змагалося ополчення. Тож зараз ви побачите ополченців землі руської, які от озброєні древковою зброєю і... Ну і знаєте, колись містянам, ополченню, щоб відстоювати свої права, треба було вступати в нерівний поєдинок. Тому ополчення в атаку! А запитання є, священник? Ну, бачите, чинять спротив шалений просто ополченці, не дають себе затиснути, однак сили надто нерівні. Важка дружина все ж таки долає, долає наших славних ополченців. І я думаю, ви їм поаплодуєте за те, що вони не побоялися і вступили в бій. До речі, поки чекаємо на важко озброєну піхоту, я попрошу один із елементів зброї. От поки...
Ну що ж, зараз ми побачимо поєдинок між лицарями. Отут бачили і будете бачити в боях таку цікаву зброю. От до кінця тринадцятого століття, зброя, на перший погляд, простенько, однак дуже і дуже ефективна. Я думаю, протягом сьогодні, сьогодні і завтра ви її побачите в дії. Ну і я думаю, чи побачимо ми в кінці поєдинок троянців і лицарів. За короля, проте додамо ізюминку. До табору Поділля доєдналися бійці з Одеси, клуб «Тангар», ваші оплески! І зараз ви бачите з червоним, з червоним щитом їхнього короля Ігор Магденко або ж Мейден. І ми побачимо зараз справжнього короля українського історичного бою в полі. І його захищатимуть дві чарівні амазонки з міста Одеси. Під шоломами, під обладунком чарівні дівчата, однак це не заважає їм завдавати болю своїм суперникам. Тому ваші оплески! Ну і треба зазначити, що у нас є чемпіони світу, ну а дівчата у нас срібні призери чемпіонату світу. Ну а у команді напроти, в команді Чорної Галичі, король представлятиме Закарпаття, село Кольчино, наймасивніший боєць, і завданням тої команди буде завалити їхнього короля з червоним щитом, завданням тої буде завалити їхнього короля. Якщо король впав, як і в шахах, команда програла. Або ж можна завалити всіх бійців, тоді також команда програла. І я попрошу глядачів дати шуму бійцям! Слухайте, у нас тут срібні, золоті призери, у нас тут чарівні дівчата, найзнаменитіші бійці, шуму бійцям! Ну і якщо Гофма... А, перевірочка ще йде, бачите, треба бути дуже прискіпливим, щоб бійці не зазнали травм.
И пока минута паузы, я попрошу ваших аплодисментов нашему ведущему Александру Шершуну.
Б'ються всі інші, а коментує сьогодні орден Святого Миколая.
Ну що ж, останні приготування і зараз розпочнеться. Глядачі готові! Хай бій визначить сильнішого. Два найсильніших бійця обох команд зійшлися ненадовго між собою. Два королі зараз б'ються, однак ненадовго. Поступово одесько-подільська хоругва втрачає своїх бійців, однак обидва королі на ногах. І бачимо, що поки бігає від свого візаві саме король з Чорної Галичі. Стоп, бій! Перемагає Чорна Галич! Ваші оплески! Ну і ваші оплески прекрасній дамі, яка до останнього трималася на ногах. Обидва, обидва воїни в червоних нарамниках з щитами, з кабаном – це дівчата. І ви могли бачити, що вони ні в чому не відступають нашим бійцям. Тангар Одеса! І з'явилася хоругва не менша іменитого клубу «Чорна Галич». У нас зараз буде бій за прапор. Умови дуже прості. Забрати прапор і віднести до своїх, на свою сторону. Ну що ж, зараз е, будемо мати таку імпровізовану фортецю, в якій буде прапороносець, однак як тільки до нього підходить ворог, він мусить віддати прапор. Ну а завдання бійців з Чорної Галичі не допустити одних чернівецьких і подільських лицарів до цього стягу. Я хочу почути, кого ж більше підтримують глядачі. Хто за одесько-подільську хоругву? Ваші оплески! Нагадую, там б'ються справжні залізні леді, то шуму бійцям! Ну і хто за бійців, які зараз будуть охороняти хоругву?
Ну, зараз побачимо, чи вистоїть фортеця, чи втримається прапор, чи з ганьбою відійдуть бійці від ристалища, втративши найцінніше – знамено свого полку. Обережно починають обидві команди. Нагадую, мінімум обмежень, заборонені колі, удари в пах і виламування суставів. Також заборонені акцентовані удари в хребет і в шию. Акуратно пішли бійці. Нагадую, що забігати можна з другої сторони. Поки що цим ніхто не користується. Ніхто не користується тим, що можна забігти і забрати прапор. Поки тил, тил голий у галичан! Так, забрав прапор! Run, Forrest, run! І, і, і! Під градом ударів! Чи прорветься боєць? Ідуть на підмогу його ж! Знамено впало! Ваші оплески, яка результативна дія від бійця Чорної Галичі! Також можуть і їх візаві забрати знамено. Біжить Фелікс Рябовол всередину ристалища. Біжить, біжить, біжить. І ваші оплески!
Победы нет! Их знамя лежит на поле боя.
Ага, поки нема перемоги, скільки знам'я ворогів на полі перемоги зараз одесити зрах... Так, так, дорогі друзі, це дівчина, це тангар, і знам'я зафіксовано, нічия, ваші оплески! Оце схід, оце інтрига! Бачимо, наскільки важко бійцям, як важко вони відходять.